Здоров! Вітаю вас у гайді на Аяку. Спеціально для вашої зручності в описі є таймкоди. Якщо вас цікавить певний розділ, то прошу до уваги. Також в описі є посилання на наш ТГ канал і чатик, де можна попідганяти автора відео та поспілкуватися. Приємного вам перегляду! Аяя – це персонаж ще з бета-тесту Геншину, але з'явилась вона лише у версії два крапка нуль разом з Йоімією. З моменту її тестування навички пані особливо не змінилися, а отже вона герой старої школи, де ультимейт живе своїм життям, як ультимейт Венті, через що вони стають чудовими напарниками. Але це вже ми забігли наперед. Краще повернемось на початок до навичок і талантів. Звичайні атаки мають непоганий damage, а от з таланту отримують кріоінфузія після використання спринту. Ця інфузія перебивається це шість Беннетом, що варто враховувати. Hold атака робить одразу декілька ударів, так ще й по площі. Таким чином можна задіти одразу декілька ворогів, і навіть ворогів зверху та знизу. В загальному, якщо Аяка ваш основний дамагер, то цією кнопкою ви будете користуватись дуже навіть часто. Але це не є її основним джерелом демеджу. Оптимальні ротації – це до трьох автоатак і одна заряджена, потім спринт і так по колу. А щодо спринту, то він у Аяки унікальний. Окрім того, що він зручний для пересування в світі, так ще й дає бафи, ту саму інфузію на п'ять секунд, а також накладає на ворогів кріо-статус при виході з калюжки. Якщо Аяку атакує ворог, то знаходячись у крижаній стежці, вона все одно отримує damage. Також з цією навичкою пов'язана одна із пасивок, що дає плюс десять одиниць до витривалості, якщо ви при виході з крижаної калюжки задіваєте ворога, що спрощує менеджмент витривалості та додатково вісімнадцять відсотків бонусу кріодемеджу на десять секунд. Друга ж пасивка після використання елементальної навички дає тридцять відсотків демеджу до звичайних і заряджених атак на шість секунд. До речі, про навичку. Її опис настільки простий, що у ній всього лиш декілька рядків і два значення у характеристиках – damage і перезарядка. В загальному про неї навіть і сказати особливо нема чого. Генерує чотири кульки кріоенергії, чудово дамажить, тому варта прокачки. З пасивки дає баф для атак та й усе. Наостанок у нас ультимейт. О, так, повертаючись до слів з початку відео, можна зрозуміти, що це настільки ж проста кнопка, наскільки вона і складна. Порівняння з ультимейтом Венті не випадкове.
Окрім того, що він сам бере напрямок, куди йому летіти, так ще й ударів він наносить багато, як і ультимейт Венті. В середньому десь приблизно тридцять, а по закінченню додатково невеликий вибух. За рахунок такого потужного кріостатусу Яньфей і Клі мають змогу замелтити. І це вже не кажучи про інших пірогероїв. Окрім цього, ультимейт є чи не найважливішою кнопкою, яка вносить колосальну кількість демеджу. Також при контакті з дрібними ворогами ультимейт їх розштовхує, а з великими він сповільнюється, аби не пролетіти ворога просто наскрізь. Отож, то що з талантів краще прокачувати? Варто качати усе, але найбільшої користі, як для Д Д, так і для саб Д Д збірки, принесе саме прокачка ультимейту. Звичайні атаки і елементальна навичка заслуговують однакового вкладення ресурсів. При нестачі ресурсів таланти у вісім вісім десять або дев'ять дев'ять десять доволі хороший вибір. Щодо команд, які будуть знаходитися нижче, то Аяка може грати як головний дамагер через фріз або монокріо, головний дамагер через танення і саб Д Д через танення. Вибачте, але фіз Аяку я розглядати не буду. Отож, почнемо з фріз Аяки. Звичайно ж, ніякої заморозки не може бути, якщо у вас в пачці немає гідрогероя. Особливо тут вирізняється Кокомі з епосом і Мінелитом, яка забезпечує баф Аяці і при цьому комфортну гру з хілом. Далі йдуть Мона і Фуріна, які бустять демедж, проте у них не дуже багато статусу. Якщо у вас немає нікого з вище перечислених, ви можете взяти Аято, підійде навіть Барбара. Для активації ультимейтів Єлань і Сінцю потрібно прожимати автоатаки, що робить їх не дуже вже й зручними порівняно з варіантами вище, але все ще з ними можна грати. Також є Нілу, яка теж може виконувати роль гідроаплікатора. Але тут вона зовсім не реалізує свій потенціал, тому я не знаю, навіщо вам брати її туди. Третій слот зазвичай хочеться, аби займав кріогерой для кріорезонансу. Тут підійдуть і Розарія з Шаньхе, і Діона з Шарлотою. Вибирайте по ситуації. Можливо, коли ви дивитесь це відео, вийшов ще якийсь кращий персонаж. Останній слот закриваємо анемо-героєм, наприклад, Венті для контролю і комфортної стяжки. Особисто мені він тут подобається найбільше. Проте ви теж можете взяти Кадзуху, або якщо граєте з Фуріною, то Джин. Також є варіації, де беруть два анемо-героя, наприклад, пачка Аяка, Фуріна, Венті і Джин, або ж Аяка, Кокомі, Кадзуха і Венті. Також ви можете взяти монокріо команду з трьох кріо-героїв і одного анемо-героя, до прикладу, якщо ви йдете на боса, якого не можна заморозити.
Одразу ж тут поговоримо і про так звані холодильники. У цьому випадку у нас залишається Аяка і гідрогерой, а на якесь із місць береться дендрогерой. Дендро не реагує з кріоелементом, але при цьому реагує з гідро. В такій пачці у нас вороги заморожені і бутони спавняться. Збірка у цих трьох типах команд однакова. Аяка, скоріш за все, тут буде носити кріосет, тільки з Фуріною є ще варіант сет мисливця. Якщо немає повного сету, то можете надіти мішанку. Варіанти на екрані. Якщо у вас немає ні одного з сетів на крит шанс, то балансимо крити, як зазвичай, один до двох. А от якщо у вас є сет загублено в хуртовині, то з пасивки ми отримуємо стабільно двадцять відсотків крит шансу. Ще двадцять відсотків, якщо вороги заморожені. Якщо у нас крім Аяки є ще один кріогерой, то це ще плюс п'ятнадцять крит шансу з резонансу. Ну і якщо цей герой Розарія, то ще візьмемо плюс десять відсотків крит шансу. У висновку у нас є дуже багато крит шансу, плюс шістдесят п'ять відсотків просто так. Але пам'ятаємо, що не завжди у нас можна заморозити ворога, не завжди наш другий кріогерой це Розарія, і не завжди у вас є кріорезонанс. Якщо ви, наприклад, граєте з двома Анемо або двома гідрогероями. Те саме стосується і сету мисливця, тому мати на Аяці десь сорок відсотків крит шансу буде не зайвим. Отож, з характеристик у годиннику у нас атака, це зрозуміло. Кубок на кріо. Єдине, де він може бути на А Т К, це коли у вас в команді Фуріна плюс Кадзуха. Там різниця невелика і її можна легко перебити кращими ролами. А шапка здебільшого у нас буде на крит демедж. Інколи може бути на силу атаки, а ще рідше на крит шанс. І так, шапка на атаку — це дуже навіть собі опція. Через велику кількість критів, яку отримує Аяя, а це крит шанс, що ми розбирали вище, крит демедж, з підвищення рівня, артефактів та, скоріш за все, зброї. А способів добрати атаку на Аяку у цих пачках нерідко досить непроста задача. Добре, якщо у вас є Кокомі з Епосом і Мілелитом або Мона, але в інших випадках нестача атаки може відчуватися. Тому шапка на атаку з сорок, а то й п'ятдесят плюс критмаси буде хорошим вибором. Оскільки ультимейт є дуже важливою кнопкою, то у підстатах було б добре назбирати тридцять-сорок відсотків відновлення. Також шукаємо там крити і атаку. Зі зброї найкращим є сигнатурний туман. Далі йде нефритовий різак, хоча він і дає забагато крит-шансу, але його пасивка підсилює увесь демедж Аяки, на відміну від нашого наступного претендента Харанге Пакуфуцу. Знову ж таки, хороший меч, але з крит-шансом у нотивці і пасивкою, яка працює здебільшого саме на звичайні атаки. Далі за рахунок крит-демеджу йдуть сигнатурка Аль-Хайтама і Фуріни. Вони дуже схожі, оскільки мають занижену базу і завищений мейнстат. В загальному велич буде краще за сяйво, оскільки її пасивка корисніша.
Для багатих є мечі з бойового пропуску. З них двох по чистому дамагу вовче ікло краще. Але якщо у вас пачка, наприклад, Аяка, Мона, Шаньхе і Венті, то невеличкий відхил від чорного меча додасть комфорту. Але вам не обов'язково спеціально для Аяки вибивати якийсь меч або купляти його, який йде далі після туману, оскільки наступні претенденти, що ділять одне місце, можуть теж допомогти закривати вам безодню на тридцять шість зірок. Крафтові мечі з Інадзуми і Фонтейну, їх пробудження нескладно дістати, через що вони стоять так високо. Хоча є хибна думка, що через крити предвісник зорі або чорногірський клинок краще, та це не так. Обидва цих мечі програють як Аменомі, так і фіналу глибин. Особисто в мене досі була Аменома, оскільки вона дає змогу набрати менше відновлення енергії, яке є дуже важливим для Аяки. Але при цьому по демеджу ер п'ять фінал обганяє Аменому, що вам потрібніше, обирайте самі. Також декілька слів про небесний меч і нищівник піків. Небеска розкриває себе краще у іншому білді, проте й тут може використовувати. А от нищівник піків розкриває себе на повну з щитом. Геоперсонажі дуже рідко грають у таких командах, оскільки руйнують статую. Гідрощитовиків ми не маємо, а от з кріощитовиків є Діона і Лайла. Тому в команді з ними нищівник піків обганяє крафтовий фонтейнівський меч. Хух, наступна це Аяка через танення у ролі дамагера. Особисто я не люблю цей тип команд, оскільки без Венті мілкі вороги розкидаються по карті, а ультимейт Сянлін не дістає до ультимейту Венті, до речі. Шоста конста Беннета фарбує меч Аяки у піро, і Аяка тут втрачає свою перевагу та унікальність порівняно з іншими, наприклад, Ганью і Різлі. У цій команді поки що досить мало варіативності. Аяка, Сянка, Беннет. Тома тут узагалі не варіант, а на четвертий слот ставити якихось електрогероїв не бажано. Проте в загальному цей слот гнучкий, починаючи від Кадзухи і Діда, закінчуючи Фуріною, Нахідою чи взагалі Шаньхе. Звичайно, можна щось придумати по типу Аяка, Кадзуха, Дех'я і Беннет, але наскільки воно буде працювати, я вам не скажу. Оскільки кріосет тут більше не діє, єдине, що лишається, це або грати через сет мисливця, ставлячи на четвертий слот обов'язково Фуріну, або ж балансувати крити і відновлення енергії. Проте для повноти варто і таку збірку згадати. Має добре працювати на босах, які не дуже скачуть по карті, і тому подібних штуках. Тут же розрив між туманом і іншими критовими п'ятизірковими мечами стає менший. Світло листового розрізу виходить наперед, оскільки тепер годинник, як і сам стат майстерності стихій, набуває користі, а атака компенсується Беннетом та пірорезонансом. Нефритовий різак і Харан теж не відстають, оскільки тепер крит шанс стає потрібним статом. Також тепер наявність щитовика по типу Джунлі піднімає і знищувач піків. Більш актуальними стають і мечі з бойового пропуску. Вовче ікло все ще випереджає і навіть закріплює свої позиції. З безкоштовних варіантів так і залишаються крафтові мечі Фонтейну та Інадзуми. Щодо сетів, то якогось ідеального фулсету нема. Певно, що можна тільки сказати за позолочені сни. З Фуріною можна використовувати сет мисливця, навіть з ним оверкапу крит шансу не має бути. З іншого, різні мішанки на кріо демедж, майстерність стихій і так далі, ваші вірні бро. Табличка характеристик зазнає великих змін. У годинник додається майстерність стихій, а з кубків забирається сила атаки, як і з шапки. У нижніх статах відновлення енергії стає ще актуальнішим, і тут же рекомендується мати не менше сорока, оскільки така пачка зазвичай береться проти босів, так ще й додаткової енергії тут менше. Ну і актуальності набуває знову ж таки майстерність стихій. Також шапку на крит шанс ви будете бачити в себе частіше. Останній білд на сьогодні – це саппорт Аяка. Роль цієї пані за рахунок своєї ульти накладати багато кріостатусу під пірогероїв. І якщо, наприклад, для Йоймії чи Хутао достатньо Розарії і Лайли, наприклад, то для Клі і Яньфей утримувати кріостатус можуть далеко не всі. Ці пачки створені для того, аби внести багато демеджу за короткий проміжок часу. Тобто це револьверні пачки, так звані. Найяскравішим представником є Клі, Аяка, Беннет і Розарія. Ця пачка націлена на жирних босів у безодні, і справляється вона з ними дуже навіть добре, можна сказати, відмінно. Єдині, кого можна замінити в цій команді, це Клі на Яньфей чи іншого піродамагера, а Розарію, наприклад, на Ганью чи Кею. У такому білді основною є саме ульта, а отже й прокачувати її вартує у першу чергу. Тирлист зброї перевертається з ніг на голову. Небесний меч, церемоніальний і Фавоній виходять уперед. Трохи нижче знаходиться Аменома. Нефритовий різак, клятва свободи і туман посідають особливе місце. Нефритовий різак і туман зрозуміло, що дають демедж самій Аяці, а клятва свободи більше розбафує пірокора. З сетів підійдуть як і сни, так і мішанки два плюс два. При бажанні можна начепити і емблему, оскільки Аяка у цій пачці теж має дамажити. У характеристиках шукаємо шапку на крити, кубок на кріо, а годинник скоріш за все на відновлення, якщо у вас якась дамагерська зброя, оскільки тут нам важливо прожимати ультимейт по відкату. А з небесним або фавонієм чи церемоніальним можна поставити і годинник на атаку. Оптимальне значення відновлення – це приблизно сто вісімдесят або сто дев'яносто відсотків. У підстатах шукаємо крити, атаку і відновлення, оскільки реакцію тут закриває не Аяка, то і майстерність стихій не є тут чимось дуже необхідним. Ну і в кінці декілька слів для новачків. Якщо ви тільки починаєте грати, то беріть артефакти з кращими статами або хоча б підходящими. Щодо сет-бонусів, то вам підійдуть любі, які є корисними, типу берсерка, серце чужоземця чи воїна і так далі. У команду можете поставити Барбару, Кею і Анемо ГГ. Зі зброї можна взяти і якісь трьохзіркові мечі, такі як Предвісник зорі чи холодне лезо. У висновку Аяка дуже простий персонаж, який при невеликих вкладеннях видає хороший damage, особливо на початкових етапах гри. Одразу три білди помістити у одне відео було непросто, але це була цікава робота. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Заходьте до мене в телеграм-канал та до нас у чатик. Дякую за перегляд, а на цьому в мене все. До зустрічі і бувайте!